Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і час розібрати жабу, яка трошки настоювалась у нашій тумбочці. Руслан Ханумак, яжебать, який втік із України до Лос-Анджелеса і написав пафосний пост, що «я же отец, і я хочу ростить свого ребенка». Ви, до речі, його знаєте, очевидно, по дикій дичці, і ще тому, що це учасник, до речі, проєктів «Вечірнього кварталу», хоча сам «Вечірній квартал» відхрестився, каже, що ми знать не знаємо такого чувака, але давайте згадаємо його саме за дикою дичкою. Дика дичка, ви пам'ятаєте цей хіт.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
А ось Русланчик розповідає про себе від першої особи.
Вітаю всіх, це Ханумак. Хтось мене знає як режисера та актора, а хтось вже як того самого автора тієї самої дикої дички.
Так от, на початку липня 2024 року у його інстаграмі несподівано з'явився дуже цікавий пост про те, що він дуже хоче виконувати свої батьківські обов'язки. І тому, щоб виконувати їх краще, він втікає як щур із України до Лос-Анджелеса. Много месяцев я тебя не видел, каждый день я проживал этот момент, каждую ночь я визуализировал эти кадры, поднять тебя над собой. Наче як не про сина пише, а про якісь сексуальні практики. Вопреки всему, я на тебя смотрю сейчас не через экран. Никакой климат и пальмы, образование и условия жизни и даже воспитание и любовь мамы не заменят детство с отцом. Пусть я буду в глазах многих предателем, но мой сын будет расти с папочкой. Мы снова вместе. І тут же Руслан Ханумак до цього поста додав таке дуже щемливе відео. А ось і синуля, який дуже чекає свого папу утікача ухилянта з 95-го кварталу. А тепер увага, от там є така жінка в чорних джинсах із рубашкою, з собачкою на руках. Вона підозріло схожа на Аліну Шаманську, цю інстаблогерицю, яка розказує, що там, що ми з Русланом і не спілкуємося, спілкуємося тільки через дитину. Безумовно, я не можу тут її впізнати без агресивного макіяжу, але якщо це справді вона, то вона, очевидно, знала про цей схематозик.
А загалом це дуже цікава історія, як маскулінний мужик призовного віку виклав у публічний простір таку насмішку над іншими чоловіками, які воюють, які мобілізуються, які готуються воювати, що типа, мужики, ви лохи, а я в Лос-Анджелесі. Шкода, що на СТБ немає проекту «Супертатко». Я впевнена, що Руслан Ханумак виграв би цей проект. Нові русські американці. Так от, у той момент, коли його запитали, цей 34-річний чоловік запевняв, що він на цілком законних підставах перетнув кордон, тому що в нього астма. Але потім з'ясувалося, що все-таки винувата не астма. Зацитую пост Михайла Ткача, журналіста-розслідувача, який працює на «Українській правді». Завдяки джерелам «Української правди» вдалося встановити, що Ханумак виїхав через ПП «Вилок» на українсько-угорській дільниці кордону в першій декаді травня. Тобто Ханумак написав цей пост на початку липня, а удрав з України ще в травні. Тобто на момент, коли Ханумак повідомив, що виїхав, він вже не перебував в Україні 2 місяці. А можу від себе додати, що, очевидно, цей Ханумак злякався отої сакральної дати, 18 травня, коли треба було оновлювати свої резервні дані всім чоловікам. І судячи зі скріншоту «Резерв Плюс», який Ханумак спочатку опублікував, а згодом видалив, оновлював дані шоумен на початку липня, 4 саме липня 24-го року, тобто вже в Лос-Анджелесі. Який цікавий лайфхак. Втік до Лос-Анджелеса і зроби Резерв Плюс, що ти, типу, а що, в тебе законні основання були. Що ж пише Михайло Ткач? Чи є кримінальна справа за незаконний перетин кордону шоуменом Русланом Ханумаком? Бо належних підстав для перетину в нього не існує. Немає кримінальної справи і не буде, бо тоді доведеться встановлювати, хто саме дав вказівку його випустити. Але тепер давайте ж трошки розберемося, хто ж цей Ханумак. Справа в тому, що хоча 95-й квартал і відхрестився, що це, мовляв, не наш хлоп, не наша людина, все одно ця людина дуже міцно пов'язана із проектами серіальними 95-го кварталу і таким гімнопроектом, як «Ліга сміху». Ханумак був любімчиком президента, і навіть в одному інтерв'ю він розповідав про те, що президент побачив там його портфоліо серіальне, пілот перший серіалу і запросив знімати цілий сезон такого гавна серіала. А більше того, Руслан Ханумак більш ніж прямо брав участь у виборчій кампанії до парламенту зразка 2019 року.
Ну, тоді, коли більшість українського населення накрило, і вони повибирали собі різноманітних Арахамій, Коль Тищенок, Мар'ян Безуглих та інших вишкварок у якості своїх депутатів-мажоритарників. Тоді Руслан Ханумак, який якраз хайпанув, він у нас був там режисером, він у нас був актором, коміком, у соцмережах своїх активно агітував за розпуск Верховної Ради. Верховної Ради, яка мала ще працювати півроку, до жовтня 2019 року. Давайте зацінимо цього юного політтехнолога зразка 2019 року.
Всем привет, Русик. Скучали? Я тоже скучал. Короче, официально вас поздравляю. Мы не про выборы. А почему? Потому что мы живем в демократической стране, в которой каждый вправе создавать свое будущее. Чем мы с вами и займемся.
Отак Русік создавав будущее в Україні, агітуючи за розпуск Верховної Ради, і вдер з цієї України як щур.
Куй железо пока горячо, кушай пирожки пока горячие. И на сегодняшний день горячие пирожки – это вопрос о распуске Верховной Рады Украины. Что вы там напряглись, чиновники?
Це український комік. Хоча тут що тут смішного, який вайб коміка, я не розумію. Тому що навіть на вигляд цей Руслан Ханумак схожий на такий старий шматок сала із мінімальною харизмою.
Итак, уважаемые, я сейчас даже не буду приводить плюсы и минусы этого распуска, потому что статистика говорит сама за себя. Уровень доверия населения к Верховной Раде составляет не более 4%.
За іронією долі, зараз нинішня Рада за довірою українського населення побила в негативному сенсі рекорди всіх минулих рад. Навіть тої жахливої ради, де більшість була у партії регіонів.
4%! 4! Кто вообще может туда входить? Так, ну понятно, сами депутаты, которые себе доверяют, их родственники. Все. Не, вы не верите мне?
До речі, так можна зараз сказати і про Верховну Раду, де більшість складають слуги народу.
Ну, пожалуйста, смотрите.
А ось бомбічне опитування.
Нужно ли распустить Верховную Раду, как вы думаете?
Да, 100%.
А чего?
Ну, даже глянемо давай на наш асфальт, да, ось.
А, друзі, увага на екран, можливо, тут серед бажаючих розпустити Раду і понавибирати пошвидше Арахамії і Мар'ян Безуглих, ви впізнаєте свого бойфренда, свого колишнього, свою колишню чи, можливо, свою тещу в леопарді.
Да. В Києві перед київською адміністрацією. Подивися, яма на ямі, люди добрі, що вони тут роблять? Даже із-за цього далеко не беремо, вже нічого не беремо.
Отже, чувак побачив на київській вулиці яму і вважає, що це винувата Верховна Рада. Очевидно, знання Конституції пройшло повз цього чувака.
Просто це, гляньте, люди кататися не можуть навіть на скейти. Гляньте.
Конечно.
А чего, работают же ребят?
Не, ну работают плохо, поэтому надо распускать и с чистого листа.
Можно же там до осени подождать, допустим.
Можно. Так можно и годик подождать. Но лучше сейчас.
Нужно ли распускать Верховную Раду сейчас же?
Добрий день.
Добрый день.
Слава Ісусу Христу, Христос Воскрес.
Слава Иисусу, воистину воскрес.
Я думаю, що потрібно.
Цікаво, де ці люди? Можливо, вони вже в якості біженців десь в Німеччині на соціалі?
Не хочу.
Нужно, не нужно, не знаю.
Надо, надо, надо.
А оце мої любіміці, дві такі пумочки.
И пусть Владимир Александрович быстрее этим займется, потому что мне уже 3 дня снится, что у нас порядок в стране.
Цікаво, які сни тепер бачать ці пані із Владимиром Олександровичем. Більше, друзі, я вас шокую. Мої підписники із Запоріжжя прислали, що у місцевих чатиках, до речі, у 2020 році на повному серйозі обговорювали, щоб Руслан Ханумак пішов балотуватися у мери Запоріжжя від партії «Слуга народу». Уявіть собі, нинішнє Запоріжжя, прифронтове місто, де левова частина регіону в окупації, мало б такого бомбічного мера. Можна чесно сказати, що я вважаю, що тоді місто Запоріжжя була б срака-мотика. Але якщо ми говоримо про втечу нинішнього Руслана Ханумака, то варто сказати, що він уже разок втікав до Сполучених Штатів Америки. І дивовижно, це трапилося незадовго до початку повномасштабної війни. От уявіть собі. А більшості українського населення брехали, що не треба ото ті там сірники купувати, не треба за гречкою бігти, не треба мешканцям Маріуполя хвилюватися, і взагалі все буде класно. Але виявляється, у нас представники всяких там кварталів були дуже поінформовані про політичну ситуацію і небезпеки військові.
Руслану багато хто закидав, що він знав про вторгнення і саме через це виїхав у Європу заздалегідь.
Мужики в кварталі просто молотки.
Весь світ це знав. Скільки американська розвідка предупреждала. 16, 18, 20, 22. Оце коли ця гніда виступила, що я вам зараз типу декомунізую, все,
Ну, це для Руслана була особлива інформація, а для пересічних українців випускали до останнього Арестовича, який розказував, що треба розкладати всі ці тривожні чемоданчики і розслабитись, ніхто не буде ні на кого нападати.
я, ну, все, це вже точно. Це якась судьба, що у нас зараз ми летим на день рождения.
А що робити, якщо не судьба мати день рождення в лютому? Що, от, наприклад, робити мені, якщо моє день народження в квітні?
Це якось так совпало, що вот это значит надо. А мне Алина еще так, а может быть, менее? Сколько там обвиняют, ты уехал. Я ни разу никому даже, по-моему, не отвечал.
Цей Русланчик давав інтерв'ю дружньому проєкту ЖВЛ «Жизнь знаменитых людей» на плюсах із Сполучених Штатів Америки. Так от, в Лос-Анджелесі тоді, у 2022 році, він сидів довгих 9 місяців.
А що мені казати? Це дуже боляче було. Та й зараз таке ще й несеться, але вже ну, так, немножечко легче, немножечко легче. А як це треба ж виправдовуватися за те, що я не повернувся, так.
Ні, треба давати інтерв'ю на плюсах, на тих самих плюсах, які, до речі, в часи війни працюють за наші податки.
Треба виправдовуватися. І, ну, пару разів зробив, получив ще більше хейту, і що робити? Ну, що робити? В такій ситуації із артистів, як я, попало дуже багато. Ну, треба пережити це.
Дуже багато, наприклад, Влад Яма Хто там ще, Потап і різноманітні учасники Холостяков. Ну, а потім Руслан повернувся до України, і чому ж повернувся? А в мене є така думка, що в повітрі різко запахло цими державними підрядами, серіальними, можна було влаштуватися на телеканал Дом Фрідом, що, до речі, дуже багато работничків кварталу і зробили, чи дружніх там різноманітних телеведучих, аля там Олена Кравець, ще там такі парубки з жіночого кварталу. От, очевидно, і Русланчик Ханумак подумав, що може на хайпі шароварщини освоїти якусь дуже цікаву тему. І тому, до речі, з'явилася оця дика дичка, і якби тоді український народ схавав оцю шароварщину, її б могло бути більше. Сам Руслан Ханумак публічно називає себе режисером, але можу сказати, що його режисерські смаки, вони достатньо специфічні.
Топ-3 режисери української, да, українські.
Український, так.
Перший — це Андрій Володимирович Яковлєв, який зняв легендарні стрічки. Легендарні. З великої букви. Всі капслоком. Такі як Папік, Папік другий, всі свати. Як ти к сватам відносишся? К серіалу, який зроблений в Україні, з українською групою знімальною.
Ну, я вважаю, що це, ну, достатньо круто.
В 34 роки ти говориш, що дуже крутий це режисер Яковлєв, який зняв «Свати». Це крінжатіна. Чому? Тому що цей Яковлєв неодноразово в своїх інтерв'ю розповідав про концепцію «Сватів». Що цей серіал, он такой добрый, он не русский, он не украинский, он не советский, он белорусский. І тут Руслан Ханумак нахвалює ці «Свати».
Ти розумієш, що навіть зараз глядачі можуть відкрити любий сезон, любу серію і подивитися, що там не буде менше 30 мільйонів переглядів. Ти уявляєш собі, яка це сила?
30 мільйонів совків із умовних стран СНГ, русскоговорящих, які сумують за Радянським Союзом, і ті, які вважають, що Україна – це те же саме, що і русские, просто вони граються в свою независимость.
Ти відкриваєш любий сезон, другий сезон, п'ята серія, там буде 37 мільйонів переглядів.
В чому феномен, як ти думаєш, сватів?
Тому що дуже, дуже близько всім, яка ідея?
Знімали круто, да?
У всіх таке було. Розумієш, коли там вже яка ідея?
Ну так.
Що свати, одні багаті, другі здорово, будь-кого, от і все.
Очевидно, цей Єгор режисер так і не зрозумів концепцію істинну сватів. А концепція сватів була нав'язати українцям те, що нічого то розвиватися у самостійну націю. Вливайтеся до росіян, беріть русські паспорти, вішайте російські прапори над, наприклад, Оболонською райдержадміністрацією, все буде класно. Якщо ми подивимося серіал «Свати», там окремі серії, то там, наприклад, російські прапори будуть висіти по всьому Києву. Вони будуть висіти на корабликах, які плавають по Дніпру.
Отакий спільний культурний простір Російську Федерацію дуже навіть влаштовував. І от оці смаки Ханумака, тому величезне щастя, що він не влаштувався на державні підряди. Але цікаво, незадовго до своєї втечі, уже номер 2, у травні 2024 року, Руслан Ханумак ходив на дружнє інтерв'ю і розмазував соплі, чому ж він все-таки повернувся в 2022 році.
Ти вирішив повернутися?
І дуже багато відповідей на це питання.
Хотів грошей.
Одне із цих, тут друзі, тут всі, тут вся команда, які в певну чергу потребували мого повернення.
Можна було зателефонувати з дружнім дзвінком до Владимира Олександровича.
Ну, це теж одна із причин. Тому що ти бачиш, як загибаються всі, тому що Росія страна, яка все погубила тут.
Все погубила і навіть погубила твій любимий серіал «Свати».
Намагається все погубити. І ти коли бачиш, як твої близькі друзі кращі, і фізично, і душевно помирають, то ти розумієш, що ти можеш бути одним із небагатьох шансів, щоб було у пацанів все як раніше.
І тому ти показуєш своїм пацанам, як правильно втекти до Лос-Анджелеса. І тут же цей його знайомий дружочок спитав цього Ханумака, а що для тебе означає перемога України над Росією в нинішній війні? Відповідь була геніальна.
Дуже тяжке питання. Теж закінчення війни,
Пауза. Театральна пауза.
ну, це коли я...
Ну, буде горіти Кремль.
Ні, це ми так хочемо всі, але ми ж розуміємо.
Звісно, з такими мужиками ніякий Кремль не горітиме.
Закінчення війни це коли ти візьмеш телефон і подержиш на тривогі, програма тривога, подержиш пальцем і крестик нажмеш. І видалиш цю програму.
Можна сказати, що ця війна Росії та України за місце в світі для Руслана Ханумака вже закінчилася його персональною перемогою, тому що, очевидно, в Лос-Анджелесі він цю програму видалив. Ну а на десерт давайте ж розберемо саме такі яжебатірінські скіли цього Руслана Ханумака. Справа в тому, що офіційно він розлучений з Аліною Шаманською, це його колишня дружина і матір дитини Ханумака ходила на дружній телеканал «Дом» І там бідкалася, що цей же яжебатір не міг нормально підготуватися до народження сина, наприклад, не міг оплатити пологи у одній із найдорожчих лікарень України.
Чи правда, що це писали таблоїди, що Аліна Шаманська вийшла заміж за відомого актора? А Руслан, правду кажучи, відомий актор.
За те, що відомого актора, так, за багатого – ні. У нас не було грошей навіть на пологи, ми їх позичали, якщо що.
Зате, боже ж ти мій, який пафос в інстаграмі, що моєму сину нужен отець. А насправді ти так чекав цього сина, що навіть не міг зібрати грошей на пологи в дуже дорогій клініці.
Ти серйозно?
Абсолютно серйозно.
Я пам'ятаю, здається, в Лелеці, да, ти була, здається?
Руслан позичав гроші у батьків. Та. Я домовилася на бартерній основі, там якусь частину, і 20 тисяч гривень потрібно було доплатити. Пологи коштували 90 тисяч гривень, тому що я сказала, окей, в мене немає грошей, але в мене вагітність зараз, це дуже важливо, я буду народжувати тільки в найкращій клініці.
Тобто тут Аліна Шаманська показує своє істинне нутро такої хабалки і жлобіхи, яка буквально видавила у приватної клініки безкоштовну послугу. Ну а що, це ж інші люди мають приходити і платити повний обсяг цих грошей. А Аліна Шаманська і її Руслан Ханумак, вони ж особливі, їм платити у платній приватній клініці не обов'язково.
У мене нема грошей, то що я роблю? Пишу піар-директору Лелеки. Я ще тоді не була блогером і вже не працювала на телеканалі. Я пишу, кажу, що я можу для вас зробити? Я можу там писати статті, можу розповісти про там свою вагітність у соцмережах, можу вам там якось відробити якось ці гроші, тому що я журналіст, я вмію там робити те-то і те-то. Я не соромилась ніколи такого, тому що це я знала, що я можу, так? Я вмію там робити те-то і те-то. Я була викладачем майстерності телеведучого. Я могла, наприклад, провести тренінг, як спілкуватися на камеру лікарям, тому що це також дуже популярна історія.
Ну, насправді не всі лікарі хочуть бути інстаблогерами, а от мати стабільні гроші хочуть всі. Живі, нормальні гроші на карточці.
І чому б не провести тренінг, щоб вони гарно вміли спілкуватися, тому що, як правило, лікарі, знаєш, бояться камери і там починають щось говорити не те, а це важливо.
Істинні інфоцигани, як то кажуть.
Тому я пропонувала просто свої послуги, і мені сказали, окей, заплати тільки за розходні матеріали 20 тисяч гривень. І я пам'ятаю, що тих грошей на той момент не було, і Руслан позичав ці гроші у батьків своїх, а потім віддавав.
Слухай, я реально в шоці.
Я теж реально в шоці. Здавалось би, дорослий мужик, Руслану вже було 30 років, коли він став батьком, і цей яжебатір не міг нормально підготуватися до появи сина у приватній, на секундочку, одній із найдорожчих лікарень в Україні. Якщо у вас не вистачає грошей на таку лікарню, то, можливо, варто було брати щось подешевше. Тому давайте трошки зафіксуємо, що ж означає цей виїзд для України і як до нього ставитися. Прикметно, що цей пост і відео, що я же батір, я хочу ростить сина в Лос-Анджелесі, лайкнув інший український такий елітний втікач Влад Яма. Це той самий Влад Яма, якого роками там всували у різноманітні програми СТБ, На обкладинки різних глянцевих журналів і підкреслювала, що вот это истинный мужчина, которого хочет каждая женщина в Україні. Так от те, що ці два яжебатіря втекли до Лос-Анджелеса, я сприймаю цілком позитивно. Це очищення медіа поля України від подібної шелухи. Я бачу лише позитив, що таких лекал настоящих мужиків не буде на обкладинках українських журналів, не буде у різноманітних розважальних програмах, і їх не пхатимуть українському суспільству як рольову модель дуже прикольного мужика. Тому що якби оці два мужичка лишилися в Україні, вони б обов'язково знайшли виходи на Єрмака, на Банкову, на Володимира Зеленського і вже б сиділи і вели якісь програми на каналі Дом, як, наприклад, уже ведуть їх Сергій Лиховида і Слава Дьомін. А з іншого боку, оця історія про втечу мужика призовного віку, абсолютно, до речі, здорового, тому що ну астма, ну астма, ну і що, що астма. Так от це, знаєте, такий смачний плювок межи очі всім тим дітям, які чекають своїх тат. Але не для того, щоб вони приїхали в Лос-Анджелес, а із війни. Тому, знаєте, коли у Володимира Зеленського щось не складається з мобілізацією, у соцмережах пишуть люди пости про якесь недолуге ТЦК, коли чимало людей задається питанням, чому мене мобілізують, а там не сусіда, то варто Володимиру Олександровичу питати не з Олександра Сирського і навіть не з ТЦК, а варто пошукати колоду у своїх очах і у тому стафі, який він понабирав у свій 95-й квартал. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір нової зеленої потужної жаби, яка вважає, що вона преміальна, а всі інші тупі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про гумор цього ханумака, чи чули ви дику дичку, і як ви вважаєте, чи має така людина лишатися в Лос-Анджелесі? Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар і обов'язково підписуйтесь на канал Шоубісики, тому що разом з вами ми робимо незалежний проект такої української журналістики.